Доброго раночку, друзі! Я сподіваюсь, що мене видно. Доброго раночку! Сьогодні ми дякуємо З С У знову за новий ранок. Сьогодні ми знову долучаємося до поетичного волонтерства. Друзі, напишіть мені, будь ласочка, чи видно мене. Ну, будь ласочка, бо я себе не бачу. І це мене хвилює. Чесно. Це дуже мене хвилює. А, здається, є. І я вам скажу, що в нас дуже багато воїнів, в нас дуже багато людей, які потребують допомогу. Так, потребують допомогу. Потребують у вигляді турнікетів, сіток, окопних свічок. Потребують у вигляді ліків, ребів, автівок і так далі. Я розігрую зараз картину з бісеру, яку мені надали, щоб зібрати на турнікети. Робить збори завжди наша чудова поетка Слава Слободян. Робить збори незламна Ві Віолета Кравченко. Роблять збори, ну, майже кожен з нас робить збори і не для себе, а для З С У. Бо в когось служать діти, в когось служать друзі, сусіди. І людина небайдужа обов'язково допомагає З С У. А в нас гаряче на Куп'янському напрямку, гаряче у Покровську, гаряче на Сумському напрямку, на Запорізькому. Тому я дуже вас прошу, пишіть посилання на збори. Не чекайте, що я буду писати чи хтось інший. Якщо ви знаєте, що комусь потрібна допомога із наших захисників, допомагайте словом, ділом, працею і долучайтеся до нашого поетичного волонтерства. Навпіл життя між було і між стало. Вирвали з болем розгорнуті крила.
Небо війною на землю опало. Місця немає, де брали ми сили. Ліс наш на схилах чорніє вугіллям. Спалене все, і дерева, і звуки. Попіл вкриває болюче безсилля. Ліс простягає опалені руки. Валентина Гришко написала цей вірш, і я можу сказати, що їй дуже зараз болить, адже вона з Куп'янська. А Куп'янськ під загрозою окупації і знищення. Знову під загрозою окупації. Та й найболючіше це те, що його знищують, щодня знищують, бо ворогу не потрібні наші міста, не потрібні наші села, навіть ми, люди, йому не потрібні. Йому потрібна просто спалена земля. І він радіє, що досяг мети, якщо окупує знищені міста. Тож допомагаймо, допомагаймо нашим захисникам. І хай все-все буде у них добре. Хай кожна матір дочекається своїх дітей. І ржавий обрій вицвів з темноти, відтінком домни небеса палають. Горизонтальні вогняні хвости в щілинах рваних хмар на виднокраї. Далеко в полі зблиснув терикон. Гарячий диск на старт в зеніт піднявся, в туману вранішнього піни покупався. Новий світанок і новий день зійшов на трон. Це вірш Юрія Руфа. Всі ми знаємо, що де багато людей гинуть, і цей чудовий поет, ця, ця чудова людина теж загинула. Але вона загинула не десь там в хаті, ховаючись від війни. Юрій Руф загинув на війні. А я читаю вірші далі і прошу вас писати посилання на збори, долучатися до нашого поетичного волонтерства. І нагадую, що «Дякую за ранок» – це ефіри, поетичні ефіри, які ви можете побачити і до яких ви можете долучитися у будні о сьомій годині ранку і у вихідні о дев'ятій тридцять. Хай буде все добре.
Знайди мене, Боже, бо людям уже не знайти. А це таки страшно – пропасти без жодної вістки, згорьовану матір лишити на розпач невістки. І тільки приснившись, дитині шепнути «Прости». Знайди мене, Боже, бо сам і не знаю, де я, живий чи помер, чи в тюрмі божеволіє з муки, чи ворог зрізає мій скальп, витираючи руки об мій однострій, на якому нашите ім'я. Знайди мене, Боже, тут сумно, тут тиша і тьма, і подихи тих, кого чути та вже не торкнути. Ми всі зниклі безвісті, зниклі, але не забуті. Мабуть, не в раю ще, бо смерті ж героям нема. Знайди мене, Боже, хай морок стирає сліди, хай біситься зло, та добро, ти ж сказав, переможе. Шеврон, Д Н К чи той скальп, розшукай мене, Боже. Знайди нас усіх. Ми ще почекаємо. Знайди. Автор Ігор Жук. Цей вірш не залишає мене байдуже, адже я знаю, та ми багато хто знаємо, у нас є друзі чи знайомі, в кого в родині є зниклі. І це страшно, адже батьки сподіваються, що вони побачать своїх дітей. Ми сподіваємося, що ми ще поговоримо зі своїми друзями, будемо планувати про щось, говорити і так далі. І це дуже важко з друзями, які чекають на своїх дітей. Говорити з ними дуже-дуже важко. Тому я вас дуже прошу, допомагаймо нашим захисникам тим, чим можемо. Допомагайте у зборах на автівки, турнікети, сітки, ліки. Так, так, зараз дуже потрібні медикаменти, бо осінь, холодно. Окопи, бліндажі, потрібні свічки, потрібні генератори, навіть екофло.
І все-все, що врятує хлопцям наше життя, нашим дівчатам, воно все потрібно. Шкарпетки в'язані. Шкарпетки потрібні такі навіть у шпиталі. Так, є спеціальні шкарпетки, які в'яжуть для наших хлопців. Наших хлопців і дівчат потрібно підтримувати. Тож допомагаємо словом, ділом, працею, донатами. Це важливо. Не йди, не залишай мене із ними, бо очі в них ненавистю горять. Зі мною поряд будь, хоча б незримо, зі мною поряд, хоч хвилинок п'ять. Зі мною поряд, дихаючи в скроню, щоб я душею відчував тепло. Почав з тобою мріяти про доню, з тобою власно відростив крило. Без тебе світ позбавленим став неба. Пішло все в недосяжну глибину. Я знаю, що відрікся сам від тебе. Пробач, що я тебе не осягнув. Пробач, що залишаюся собою, шукаю світло в ці похмурі дні. У закуток, заштовханий юрбою, шукаю в комусь те, що є в мені. Сто останніх ес ем ес. Друзі, пишіть, будь ласочка, посилання на збори. Пишіть. Пишіть у групі, пишіть на своїх сторінках, пишіть щодня, щомиті, коли вважаєте це за потрібне. Говоріть про збори, говоріть про героїв і допомагайте. Це важливо. Я не знаю, що нам пророчить болем зморений небосхил. Бережи його, чуєш, очі, із усіх твоїх вищих сил. Зігрівай у своїх обіймах, вдень ясний і в страшну пітьму, в час, коли не вщухають війни, стань надійним щитом йому. Захисти від атак ворожих, не лишай серед них ні дня. Бережи його, чуєш, Боже, це найкраща з усіх броня. Марина Садова.
Друзі, я нагадую, що долучитися до нашого поетичного волонтерства може будь-хто. Навіть той, хто просто цінує поезію, не автор. Навіть той, хто просто її читає. Навіть бард. Я не знаю, але я дуже прошу долучатися до цих поетичних ранків, допомагати З С У, адже це важливо. Мені не хочеться чути за вікном тривоги, та й вам не хочеться. Мені не хочеться читати десь в соцмережах, що літають шахеди, чи їх чути десь над своїм вікном. Мені не хочеться чути вибухи, читати погані новини і хвилюватися. Хвилюватись за рідних, близьких, за своїх знайомих, за своїх друзів. Так само не хочеться і вам. Мені хочеться, щоб ми обіймали своїх рідних, зустрічалися з ними, щоб кожен день в Україні не приносив смуток, а приносив радість. Щоб алей слави було менше, і на цих алеях було менше світлин. Мені хочеться, щоб мами, і серед них є, є наші знайомі, вони дочекалися своїх дітей, чоловіків, дочекалися, щоб невідо... зниклі безвісті були вдома. І, і, па, і ніжне пасмо її волосся, і ніч розтоплена, наче свічка. Це все насправді, це не здалося. В стаканах віскі, у вікна мжичка. І шепіт милосно обох огорне, і безсоромні стають долоні. В цім світі двоє, на дворі чорно, такі оголено безборонні. А цапи знову стволи нас дрочать на нашу звабну інфраструктуру. Та ніжне пасмо її лоскоче, де-факто серце, життя де юре. І хай зневіра пішла у наступ, і хай немає на неї ради, та їм не треба у Бога красти. Вони молитва, вони відплата. Вони загроза болотній зграї, законні ціли, зневага скрепам. Прибульці з пекла, вигнанці з раю, та їм під ноги лягає небо.
І що ти зробиш, ворожко осінь? Ніхто пророцтва твої не слуха. І тільки пасмо її волосся він поправляє приніжним рухом. Вірш воїна, вірш захисника Олександра Лисака. А я нагадую, нагадую про збори, які ви можете писати щодня, щоранку під нашими ефірами. Я нагадую про те, що ви можете долучатися до наших ефірів. Головне, напишіть мені, і ми обов'язково домовимося про час, про день. Все буде добре. Віримо в це. Я запитую себе, чому? Стільки розпачу, стільки втрат, а у залишку тільки холодна потреба помститися, ніби проковтнутий крик. Чіткий розрахунок і вивірений план, високий злет. Осінь, що зі мною не так? Твоє листя облітає і оголені позиції волають. Давай, зітри їх на порох, розірви на шмаття це сіре кубло. Нижнє небо небо ніжне, і хмари сьогодні сердиті, і птахи сьогодні крилами іскрили. Бо настав час, коли за одного битого десять небитих дають. Бо настав час, коли знищити ворога дорівнює врятувати побратима. І ще того діда з прифронтової зони, який не квапиться виїжджати, і дівчинку п'ятирічну, що подарувала тобі малюнок із серцем жовто-синім. Кожне рішення ніби ніж, занурений в темряву. Кожна звитяга ніби джерело, що пробилося крізь загату. Кожна втрачена любов ніби розплата за право бути чесним. Кожний політ ніби спроба домовитися з Богом. Дмитро Лазуткін. Друзі, долучайтеся до поетичного волонтерства. Пишіть посилання. Пишіть. Це важливо. Це дуже важливо.
Під, під розбитим мостом протікає Оскіл. Розмістили понтон в цьому місці, оскільки перед цим зруйнували декілька. Хай б'є гармата, допоки вечоріє, рахує втрати втомлена Марія. Тягнуть танк, підбитий рано вранці. Стоять солдати, як ліхтарі на станції. Слідкують, щоб трималися дистанції. Хай б'є гармата, допоки вечоріє, рахує втрати втомлена Марія. У ніч впадаю, наче річка в море. У ніч впадаю я занадто зморений. Ось-ось за мною прийде дядько Морок. Хай б'є гармата, допоки вечоріє, рахує втрати втомлена Марія. Минай зміна, все пусте відкинь, на клумбі неба розпустились квітки, під розбитим мостом протікає Оскіл. Хай б'є гармата, допоки вечоріє, рахує втрати втомлена Марія. Вірш Максима Кривцова. Друзі, пишіть посилання, підтримуйте збори мої чи Слави Слободян, благодійних фондів, Віолети Кравченка, дівчатам, дівчат і хлопців, які підтримують наші З С У. Є волонтери, які допомагають завжди словом, ділом, працею. Це потрібно. Це потрібно всім, хто хоче миру в Україні. Не рахуйте, що буде далі. Не звинувачуйте що наших хлопців у тому чи іншому. Нам потрібно допомагати. Вони теж хочуть додому, вони теж хочуть спати на диванах, а не в бліндажах, на палетах. Вони теж хочуть гріти руки не, не над буржуйками. Вони хочуть обійняти своїх дружин і дітей, дивитися телевізори, ходити на концерти.
Читати вірші і мріяти. Мріяти не тільки про мир. Тож допомагаємо. Допомагаємо, щоб цей мир в нашій країні настав. Хай політики балакають, а ми допомагаємо. Мамо, поверни мене додому, до своєї хати, в рідний двір. Забери з плечей страшну ту втому, відшукай усім наперекір. Мамо, ти завжди була зі мною, у боях я чув твоє плече. Може б, я вернувся з поля бою, та від долі, кажуть, не втечеш. Мамо, ти одна у світі віриш, ти одна чекаєш, попри все, що надія крізь цей морок сірий тобі звістку гарно донесе. Мамо, ти чекай мене, благаю, хай що кажуть, я прошу, чекай. Твоя віра тут мене тримає. Голос мій із тисяч упізнай. Лідія Мищенко. Друзі, я дуже хочу, щоб, та й ви хочете, щоб кожна матір дочекалася своїх дітей, щоб втрат, втрат у цій війні було менше, щоб наші міста були живими. І щоб ми про допомогу згадували не тоді, коли на наше місто чи на наше село летить гарма... каб чи шахед, коли руйнується чиєсь життя. Я хочу, щоб ми згадували, як буде добре всім нам жити в мирі. Я хочу, щоб ми мріяли, і тому дуже вас прошу, підтримуйте наших захисників. Хай все буде добре у них. Підтримуйте так, як ви можете. Пишіть посилання на збори, працюйте у фондах або окремо. Просто будьте волонтерами. Так, навіть якщо ви не в організаціях, навіть якщо ви просто скинули гривню-дві, ви волонтер. Тож, я дякую кожного, хто підтримує наших мужніх захисників, хто в них вірить.
Він грає у війну по-дорослому. Наче дитина не ховає своїх сліз після бою, коли є втрати. Майже не молиться, бо зневіра вповзає у душу, ніби той змій у едемський сад. Звикає до повідомлень питань у телефонних соцмережах. Прислухається до тиші, кордони якої порушують русняві шахеди та каби. Чекає на свою відпустку так, немов це буде довгоочікувана подорож до Криму. Радіє і сміється з тої безглуздої ситуації, в якій вижив. Мріє про свою колишню роботу, сподіваючись, що до, сподіваючись до неї колись повернутися. Розповідає про свою сім'ю з таким блиском в очах, немов виграв у житті джекпот. Палить втому сигаркою і п'є її з ранковою кавою поблизу бліндажа, тримаючи міцно в душі надію, що на цьому українському полі будуть збирати ще інші мирні врожаї. Друзі, наш ефір завершується. А я вам дякую за те, що ви були зі мною. Я дякую за те, що ви долучаєтеся до наших поетичних ранків, допомагаєте З С У, чекаєте разом наших захисників, що ви в них вірите. Я дякую за те, що ви пишете. Пишете про наболіле, пишете про надії і мрії. І дякую за те, що ви є. Тож, пишіть посилання на збори, навіть ці маленькі збори. Я знаю, що вони дуже-дуже рід-, важко збираються. Завдяки розіграшу в мене є чотири двісті, чотири тисячі двісті п'ятдесят п'ять тисяч, двісті п'ятдесят п'ять гривень, а треба ще дванадцять тисяч. Це тільки на турнікети Січ, на маленьку кількість. А хтось збирає, знайомий мій збирає на екофло, хтось збирає на дрони, хтось збирає на реби, хтось збирає на вогнегасники, на сухпаї. Так, так, сухпаї теж важливі. Як важливі ковдри, як важливі шкарпетки, свічки.
Збирайте на парафін, збирайте на сітку маскувальну, збирайте на все, що потрібно. І я дякую тим, хто мені допомагав знайти сітку для сина. І я дякую тим, хто мені допомагає щодня або не щодня закривати мої збори, чи збори Слави Слободян, Незламної, Марійки Мудрої, наших фондів. Так, дуже багато людей працюють в фондах. Не забуваймо допомагати нашим захисникам. Хай все буде добре. А я люблю вас, люди, і міцно, міцно обіймаю.